Друзі, доброго вечора. Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, настав час розказати ціни перед вихідними. Які ціни на сьогоднішній день в нас в Україні, Дніпропетровській області, всій Україні гордості. По цінам, скажем, ціни в основному держаться. Там плюс-мінус піднімаються. Ну, на 100-200 гривень, я думаю, то навіть ніхто й не замічає, що так піднімається. Ну і перед Новим роком ціна на пшеницю другого класу 4400, третього класу 4300, четвертого класу 4100. Ну, по пшениці все як було, так і є. Це всі ціни за базу. Якщо там сорності волога вище, то ви самі розумієте, що це ще мінус. Так, по ячменю, друзі, ячмінь ціна 3500 4, де як домовитись. Там от білка завісе. Так що, по ячменю ви поняли, 3500 4. От потім рапс 11500 12. Ну, по рапсові це дзвонив чоловік, спрашував, чи є, чи немає. А так, конкретики, я навіть про нього нічого не інтересуюсь, тому що його немає. І він мені не сильно. Соя, друзі, 8500 9. Ну, по сої там багато спрашують, люди, Полтавська область дуже цікава їм. Так що, отакі ціни 8500 9 по сої. Кукуруза, друзі, 3900 4200 за базу, волога 14, сор 2. Ну, я думаю, сухої зараз її вряд ли знайдеш. Так що, мінус волога, мінус 100 на процент, от і приплили. Ну і, друзі, саме дороге чорне золото України – соняшник. Ціна на соняшник на сьогоднішній день 13 600, друзі. Масло 48, сор до 10. Так що, отакі ціни. Ну, а в бариг соняшник, звісно, і по 11, і по 10 є. Вони ж у нас бізнес-вумен номер 1. Так що. А так, ціна на соняшник в середньому від 13 до 13 600. Ну, я знаю місце 13 600, но там треба масло 48. Так що, друзі, отакі справи. Всім удачі, терпіння. Дружина з синами нарядили ялинку. Так що, слава Україні, слава ЗСУ нашим. До побачення.